В особистому житті. Як ви з тим справитеся, я не знаю, це і ваша відповідальність, і ваше відповідне рішення з відповідними наступними наслідками і результатами. Тобто, коли ми, знаєте, коли ми, досвід це є дуже потужна річ, коли ти отримуєш, тобто ти працюєш на чому? Тобто ти працюєш, спортом займаєшся, ти можеш стати олімпійським чемпіоном, тому що це досягається за результатом праці. Ти вчишся, ти можеш стати дуже успішною людиною, тому що це результат твоєї праці. Ти відпрацював, ти отримав сьогодні орієнтири, як свої стосунки зробити максимально комфортними, ну будь добре, відпрацюй, тому що ти з того будеш мати комфорт і будеш отримувати з того дивіденди. Тобто це лише йде знання. І ми, відповідно, в даному навіть в виконанні тих трьох пунктів, ми отримали результат за 2 місяці. За 2 місяці. Це пішло на те, щоб отримати цей результат. Наступна річ, що таке є взагалі подружній діалог? Що це таке? Тобто мені було в свій час цікаво, знаєте, в тому світі всьому можна дати визначення. Тобто все підлягає якомусь визначенню. Мені в свій час було цікаво, чи є визначення того, що таке подружній діалог. Я підняв відповідну кількість літератури і на своє здивування знайшов, що є багато визначень того, що таке є подружній діалог, виявляється. І коли ми аналізували, з дружиною обговорювали, то нам найбільше в своїй повноті заімпонувало наступне визначення подружнього діалогу. Зараз скажу швидко, не записуйте. Пізніше зараз, після того, як скажу, поясню кожне слово. Чому? Значить, подружній діалог – це є спільна, спокійна, тривала розмова, спрямована на підтримання родинного вогнища, це є час перебування, це є можливість усунення всього того, що загрожує подружній єдності, це є час перебування перед обличчям Бога за його благодаті. От. Да. Пояснюю, що я тут вам наговорив. Пояснюю, розкладую, тобто даю більш-менш повний розклад. Отже, подружній діалог, тобто ми розуміємо, що це є розмова, так? Розуміємо. Розмова, яка має свої характеристики. Тепер стоїть питання, що це за характеристики? Значить, перша характеристика – це розмова, яка повинна бути спільна. Що це означає? Спільна. Це означає, що результатом нашої розмови, будь-якої, знаєте, спільна це означає бути разом, а не поруч. Знаєте різниця, яка бути разом, а не поруч? Є велика різниця. Бути разом це означає, що результат кожної нашої розмови є словосполучення слова «ми» з різними його відмінками. Ми так вирішили, нам це потрібно, ми це будемо робити, нам це подобається, нам на цьому залежить, ми приймаємо таке рішення, ми. Я підкреслюю, це результат будь-якої розмови, кожної. Кожної. Ми приходимо, наприклад, з дружиною там в магазин, і тут дружина сказує, в нас закінчилися коробок, у нас немає чим запалити газ. Треба купити що?
Нічого. Кажу, да, зараз куплю. Беру пачечку, вона каже, ні, ти двох візьмеш. А для чого двох? Ну, двох краще. Точно? Беру. Ми спільно кажемо, так? Добре, разом краще. Ми беремо двох. У всьому, розумієте? У всьому. Ми це є спільність. Діалог, він повинен бути спільний у кожний результат кожної розмови, це є наше спільне бачення чогось, будь-чого. Розумієте? Це дуже важливо. Спільне. Це тривала розмова, тривалість розмови. Класна така штука, тривалість розмови. Ну що, друзі, одружені, питання до вас вас буде мучити. Значить, скажіть, будь ласка, коли ви одружилися, ну відкатуйте себе в цей приємний стан, коли ви створювали сім'ю, як ви оціните, скільки середньостатистично ви спілкувалися на добу в часі? Цифру назвіть. Скільки? Скільки ваше було середньостатистичне спілкування чистого часу в добу, коли ви одружувалися? Середньо, виведіть, яка то була цифра? Скільки часу? 1 хвилина, 20 годин, скільки? 3 години, да? Що там? О, постійно, а спадки треба, да? Тільки прокинулася, нормально. Ну, що, можна зробити висновок? Годину, годинами, правда? Годинами. Одружені друзі, скажіть, хто збільшив час спілкування? Дивіться, хто збільшив час спілкування з моменту, коли ви одружились? Я бачу одну пару. Ексклюзив, браво! Другу пару бачимо, браво! Але у всіх випадках цей час падає, він не залишається такий самий, він падає. Стоїть питання чому? Тому що тривалість розмови – це не є статична річ. Це є дуже динамічна річ. І відповідно польські науковці 15, ну більше, не 15, 17 років тому вони зробили дослідження в Польщі, в Україні не робилося тих досліджень. Але там польська реальність від української ментальності, вони недалеко втікли в контексті там сім'ї, комунікації, тобто, ну, будемо вважати, тобто, що це близько є поруч. Тобто вони дослідили відповідь на питання, скільки середньостатистична польська пара спілкується часу на добу. Розумієте? 7 хвилин. Слухайте, ви дарма зараз посміхаєтеся. Послухайте, я переконаний, що ви зараз подивитесь навколо своїх знайомих, і ви знайдете пари, які 7 хвилин на добу не спілкуються. Ви знайдете їх в колі свого оточення, які 7 хвилин на добу не спілкуються. Тобто часто це так, знаєте, в Києві особливо ти, там де мегаполіс, там все помножено на порядок в плані швидкості життя і руху. Людина стає зранку, десь зранку все, убув на роботу їхати, там ще 20 кілометрів до тої роботи. Пішов перший. Цілий день гроші заробляє, ввечері прийшов, 9 година. Наступні 2 години дуже плідно спілкування йде з ящиком, з телевізором. Ну що там, як діла? Та нормально. Ну що там ще нормально?
Всі хвилини ну, це не є, це трагедія серйозна. Це серйозна трагедія. Тобто люди втрачають час спілкування, вони не на це розраховували, коли одружилися. І вони просто так його не втрачають. Вони його втрачають по причинах, про які ми зараз говоримо. Неділення почуттями, яке виливається пізніше. Він мене не розуміє, пізніше несвязки з характерами, пізніше ладно, так ми і живемо. Як? Ніяк. Ми не вміємо розмовляти, ми не знаємо, що є пріоритети ведення розмови, ми взагалі не розуміємо, що таке діалог. Той діалог нам не доставляє ніякого комфорту, він нас доставляє суцільний дискомфорт, я взагалі не хочу, не маю бажання в особливий спосіб спілкуватися. Таких пар є маса. Тут питання, звідки це? Знаєте, тут є різниця. Зараз я вам скажу, є величезна різниця. Тут присутніх одружених пар, які вже одружилися, скажімо, 5-10 років тому, а є різниця велика між вами, які не одружені. Тому що те, що я зараз говорю, подружні пари це беруть на свою адресу, і їм, відповідно, це змінити, відкатати, тобто підняти свій час спілкування на цей рівень, який би вони хотіли, скажімо, принаймні годину там, ну принаймні, то їм докласти зусиль буде набагато, на порядок більше, чим вам, не допустити тих проблем. Тому що будь-яку проблему в своєму житті набагато легше попередити, чим пізніше її вирішувати. Будь-яку проблему набагато легше попередити, чим пізніше вирішувати. Чи можна це зробити? То можна, тільки там буде набагато більше зусиль докладено, піднімати те, що вже упущено. Тож такий висновок, не упускайте ніколи. Візьміть це на озброєння, коли ваше спілкування в парі почне падати в часових рамках, ви просто пам'ятайте, на це є причина, і вона десь тут, з того, що я говорю. Вона десь тут. Треба зробити такий червоний сигнал, умовно включився в вашій свідомості і поправляйте, не запускайте ті речі. Наступна річ, тобто це є тривала розмова.